Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи! Ісус Христос, знятий з хреста. Уяви, як безбожники допускаються зневаги ще над тілом Господа Ісуса. І от один із жовнірів копієм пробив його ребро, і одразу вийшла кров його і вода. Господь Ісус хотів цим показати нам, що з любові до нас вилив останню краплю найсвятішої крові зі свого серця. Його серце стає для нас джерелом усіх ласк, прибіжищем у небезпеках, небесною брамою. Хто ж не буде почитати і любити цього серця, зраненого любов'ю до нас? Пізно увечері прийшов багатий чоловік із Ариматеї на ім'я Йосиф, що й сам був учнем Ісуса. Він приступив до Пилата і просив тіла Ісусового. Тоді Пилат звелів дати тіло. Уяви, як Йосиф і Никодим, що також прийшов, і святий Йоанн перед невістами приставляють до хреста драбину і з найбільшою почестю знімають мертве тіло Господа Ісуса. Зверни увагу, як кладуть на лоно Божої Матері, яка присіла під хрестом. Кого ж це не зворушить до сліз? Мати тримає на своїх руках єдиного сина і заливається гіркими сльозами. О, мати, джерело любові, дай мені часточку свого жалю, щоб і я ревно з тобою заплакав. Кілька днів тому Ісус був найкращий із синів людських, а нині Він є мужем болю, смерті за наші гріхи. Яких почуттів зазнавало найчутливіше серце найчутливішою з матерів, коли виймала цвяхи з рук і ніг, коли знімала терновий вінець з його голови, коли змивала кров, коли бальзамом умивала рани свого Ісуса. Свята Мати, зроби це, прошу, щоб я міг носити рани Ісусові глибоко в своєму серці.
Християнська віра дає нам страждальну Матір Божу зі семи мечами, вбитими в її серце. Ті сім мечів нагадують нам сім болів її життя і ставлять нам це запитання, чому Господь Бог зіслав стільки болів на свою найсвятішу матір? Вона була найсвятіша на землі. Її Господь Бог за те полюбив. Чому ж до цього допустив? На це маємо відповідь у Святому Письмі, що кого Господь любить, того наділяє всілякими хрестами. Отже, і ти, коли тебе Господь Бог випробовує, не падай у розпач, а пригадай собі слова Архангела, який сказав до Товії: тому що ти подобався Богу, треба було, щоб спокушала тебе спокуса. О, мати страждуща, випроси мені в терпіннях ласки терпеливості. Постанова. Як буде в моїй силі, постараюсь, щоб при дорозі був поставлений або відновлений хрест, або ж відправлю хресну дорогу. Немає гіршого, ніж хвороба, а ще гірше, коли захворіє матір або батько, котрий своїми руками утримує цілу родину. З одного боку іде тоді все в парі – біда і голод. От таке сталося з однією бідною родиною. Потрібні ліки та й дітям щось їсти треба, а тут не було звідки взяти, біда та й годі. Аж побожна мати почала молитися до Пресвятої Діви Марії Страждальної. Щодня клякала з дітьми перед її образом і заливалася слізьми, просячи допомоги у важкому нещасті. І що ж? Після кількох днів гарячої молитви почав хворий батько приходити до себе. Той, якого лікарі вже записали на другий світ, одужав і піднявся, та ще більше отримав добру роботу, виплатив борги. Так допомагає Пречиста Діва страждущим, бідним. Прибігай же і ти, брате, до неї, коли хвороба звалить кого на ліжко, або коли яке нещастя, горе трапиться в твоїй хаті, і Пречиста Діва тоді тобі допоможе.
Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.